Ковбаски, квашена капуста, а також кремзлики – так смакує Німеччина.
Тут на столі ви бачите головне німецьке блюдо – це брицелі. Ніяке застолля не проводиться без цієї випічки. Дріжджове тісто, і як ви бачите, воно закручено ось так. Також ви бачите тут квашену капусту, де вона? Тут. Квашена капуста, молода картопля і, звичайно, ковбаски.
Десертами, круасанами та кішем, стравами з ароматом кохання зустрічає Франція. Тут усе витончене і стильне – від подачі до оформлення.
На нашому столі є круасани, є кіш, млинці з різними начинками. Також у нас є кекси і лимонад. Це країна любові, якоїсь естетики, якогось шику, якихось посмішок.
La France n'est pas seulement la gastronomie, c'est des sourires, de la musique et un peu de chic.
Поруч розгорнули стіл наших сусідів – словаків. У їхній кухні простота, яка зігріває.
У нас на столі є е, деруни, кислики з сметаною, є в нас кнедлики з сегединським і є в нас галушки з солониною. Коли говоримо про кухню, то в них е, можна дуже добре наїстися, тому що вони не люблять легку їжу, вони їдять завжди, щоб повністю наїстися. Е, а на десерти в них завжди щось смачненьке, солоденьке, наприклад, баники з маком або такі печиво з яблуками.
Вони славляться також гостинністю, вони дуже гостинні люди.
Подобається нам їхня культура і їхня кухня, традиції. Запрошуємо вас к нашому столу.
Німеччина, Австрія, Чехія, Франція, Словаччина, Угорщина та Україна – сім країн на одному фестивалі. На базі Свалявського закладу загальної середньої освіти номер один імені Масарика відгуляли фестиваль культури. Головною метою заходу стало збереження культури країн, які тісно пов'язані з Закарпаттям – історично, географічно та емоційно.
Цей фестиваль проводиться вже другий рік поспіль у нашому закладі. Він свідчить про різноманіття закарпатської культури, яка також представлена на Свалявщині. А метою було не лише пропагування культури іноземної, як і музичної, так і гастрономічної, а привити любов дітям, щоб вони не забували традиції їхніх предків, які прийшли сюди і оселилися тут. Сьогодні на фестивалі звучать, звучать мелодії словацькі, угорські, чеські, австрійські, німецькі, ну і, звичайно ж, закарпатські. Наше колоритне Закарпаття має свою шитименю, яку ми всі любимо, а ми її пропагуємо і будемо і надалі висвітлювати дітям любов до свого, своєї батьківщини.
Участь у заході взяли не лише учні, а й батьки, вчителі та запрошені гості. Кожен клас представляв окрему країну. Готували національні страви, презентували традиції, одяг, а дехто навіть народні танці.
Дійсно, саме в цей час, коли е, Ми переживаємо в час війни, треба, щоб всі національності об'єднувалися, щоб продовжували свою культуру, свою націю, підтримують один одного. Надзвичайно кухня представлена всіма національностями, пісня, культура, адже саме країна починається з нашої культури, з нашої ідентичності.
Є багатонаціональна область, де у нас багато національностей, навіть в нашій російському діалекті багато є слів е, інтернаціональних. Тому однозначно, коли такі заходи відбуваються на території нашої громади, це захоплююче, вражаюче, тому що ми вивчаємо культуру шести різних народностей, ми себе збагачуємо, ми поєднуємося, спілкуємося, обмінюємося позитивним досвідом, і наші діти отримують колосальні знання від наших близьких країн-партнерів.
І хоча говорили на різних мовах, усмішки й смаколики розуміли усі. Атмосфера тепла і дружня. Фестиваль у Сваляві довів – культура – це не лише про минуле, це про теперішнє, яке об'єднує серця, незалежно від прапора.